Продається трьохкімнатна квартира на Ювілейній з якісним ремонтом. Зараз вам покажу деталі. Ось де кахель на підлозі, а кахель веде ось зона кухні повністю. Так, тут ніша для холодильнику зробили, утоплений холодильничок, так. Невеличка кухня, невеличка така панелька газова і барна стійка. На всій зоні, де лежить кахель на підлозі, підлога з підігрівом. Утеплена, утеплений балкончик. І тепло йде від підлоги теж. Але ж радіатор залишився. Так, показую спальні. Тут уже ламінат. Всі квартирі натяжні стелі. Меблі, до речі, залишаються всі, що ви бачите на фото. Телевізор теж. Зараз заходимо у другу спальню. Тут теж є меблі. Кровать така сучасна. Дивіться, які шпалери, вікна всі на відвір який. І, в принципі, вся квартира в основному в таких пастельних тонах, приємних. Зараз покажу вам ванну кімнату, вона перебудована, збільшена. Ось подивіться, яка величезна ванна кімната з душовою кабіною. Тут бойлер встановлений. Бачите, як пральна машина стає гарну таку нішу. І кахель дуже такий сучасний, великі плиточки. І тут є невеличка така ніша для взуття. Така приємна, компактна квартира невеликою площею. Площа тут всього сорок шість квадратних метрів. Тобто і платежі комунальні будуть дуже економними. Так що реагуйте. З цією квартирою можливо працювати за житловим сертифікатом і можливо купити. Можете звертатися на контактні номери, якщо цей варіантик вас зацікавив.